Есть, есть окушок. По дну сволок. Есть. Хорошенький. Хорошенький. Ух. Это окунь. Ух, как давит. Ух, как давит. Ух, нифига себе. Ого. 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 Блин, там что-то цепляется за дно. Блин, зацепился. А ну, расслабим. О, рыбка есть. Он сидит. Блин. О, вышел. Есть. Под берегом прям. Какой хороший. Оп. Иди сюда. Хорош. Хорош. Хорош окушарик. Грамм двісті п'ятдесят такий. Хороший, хороший. Хороший. Красивий. Що, відпускаємо його. Дякую, друже. Пустий, без молока, без ікри. Чистенький такий, хороший. Оп. Оп. Чист. Давай. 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 Пішов. Пішов, хорошенький, пішов, красавчик. Пішов, красавчик. Пішов. А сошел. Сошел. Был окунь. А не, есть. Есть. Сошел. За одну проводку два окуня сошел. Опа, есть. Знов сошел. Короче, за одну проводку три окуня сошло. Ха-ха. Ого, буває. Ти шо? Три окуня, одна проводка. Представляєте? А ну, продовжуємо. Интересно. А як це так? Ну, підсік був. Непогано засікся. Не знаю чому. А ну.
Зараз нічого. Ага. Трішки глибше, друзі, треба. Трішки глибше. Бо кинув берег. Привіт, друзі! З вами Юра Рибалка і ви на моєму каналі. Ну що, бачили ви щойно гарного окуня. Буквально з другого місця, з другої постановки. Потім перейшов на третє місце. На одному місці три сходи. На, на одній проводці. Це щось, коротше, нереально круте. Ну як, я маю на увазі по, за одну проводку три сходи. Коротше, зараз тріш, трішки тиша. Постою, вип'ю чаю і буду продовжуватися. Так що, будь ласка, друзі, підписочку, вподобайку, дуже вас прошу. Дякую вам. Есть, есть. Выплакал, выклянчил. Стоял долго. По дну волок еле-еле. Вот хороший окунек. Хорош. Ух, куда ж ты так? Ух ты как. Иди сюда. Ух, хороший. Хороший окунек. Ні, ну сопротивлявся він, конечно, значно краще, ніж розмір. <laughs> Ну нічого, мені теж таки подобається. Все одно хоч іди сюди. Оп. Заковтнув, добре. А ну, плавничок покажи. Худенький весь, віднерестився вже. Це добре. Це добре. Ось такий. О, красавчик. Красавчик. Відпускаємо малюка. Відпускаємо малюка. Мені це вже подобається. Клює, і це вже круто. Навіть такі невеликі. Клас. Давай, зараз буде крупніше. Я, я впевнений в цьому. Оп. Давай, давай. Пока. Пока. Продовжуємо.
Щось якось дивно, вдень клює. Вдень. Сонечко світить, все. А він вдень клює. Ну, буває таке. Ну що, давай ще одного, давай. Давай на камеру, щоб було видно. Давай. Есть. Есть. Окушарик. Есть. Небольшой, но есть. Иди сюда. Е, класс. Опача. Покоцали трошки, но ничего. Такой. Полностью заглотнул вообще. Іди. Красавчик. Іди. Мені це вже подобається. Клює. Клас. Клас. Що може не радувати, як кльов риби для рибалки. Зараз буде і крупніший. Здорова риба скидується. Чи жерех, чи я не знаю. Друзі, і окушок хороший. Є. О, как він дав класно. Є, здалеку прям. Є. Ух, б'ється. Ви бачите, як б'ється? Ух. Ух. Ух, хорошо він дав, конечно. Ух. Воно, красавчик. Бачите? Опа. Опа. Хорош. Красавчик. Красавчик. Ой-ой-ой, какой красивый.
Ну що, друзі, випускаємо його. Маленька фотосесія. І відпускаємо його додому. Гарний окуньок. Давай, давай, красавчик. Красавчик. Так, а ну ще давай, давай ще, хочу ще. Він так у нас не б'ється. Десь там. Десь там. Десь там. Ну що, друзі, от і закінчилась моя рибалка. Дуже задоволений. Риби ви бачили теж скільки. І, і маленькі, і побільше. Так що підписуйтесь, будь ласка, вподобайку. Будь ласка. Буду дуже вдячний, дуже дякую.